В оточенні майже кожної пари знаходяться такі добрі друзі в лапках або добрі знайомі, яким дуже коле очі стабільність цієї пари, щастя цієї пари, і які намагаються під добрим соусом подати якісь такі думки, щоб зруйнувати стосунки цієї пари або хоча б погіршити. В вашому випадку це якась незріла людина, якась легковажна і навіть дещо поверхнева людина. Якось цій людині хочеться уваги, хочеться, щоб всі на неї звертали увагу, всі восхищались нею, але при цьому нічого для цього робити не хочеться. От хочеться отримати все і відразу, не докладаючи ніяких зусиль. Охо-хо! І дуже схоже на це, на те, що це хтось прямо із дуже близького кола оточення, можливо, навіть із вашої сім'ї. А з огляду на те, що попередня карта показала цю особу як якусь незрілу, то, можливо, це ваша менша сестра або ваш менший брат. І особисто вас, проти вашої коханої людини, вона накручує якось так, що та він чи вона нерозумний, з ним нормальних стосунків не побудуєш, і взагалі він такий легковажний, і, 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 мабуть, він взагалі якийсь дурачок. Чи вона якась дурочка. А от вашій коханій людині про вас каже, що ви немов не створені для сімейного затишку, для сімейного щастя, взагалі для сім'ї. Що у нього чи в неї з вами ну не вийде побудувати нормальних стосунків, не вийде побудувати сім'ю така, як вона дійсно має бути, сім'я з підтримкою, взаємопорозумінням. А робить ця людина все це через те, що на когось із вас ця людина швидше за все мала власні види. Якщо це ваша родина, то, можливо, вона хотіла одружитися з вашим партнером чи мати стосунки з вашим партнером. Або ж у цієї людини немає власного життя, немає власного щастя, і є такі люди, що мені погано, хай буде погано і вам. Якщо я нещаслива, я нещаслива, я зіпсую і ваше щастя. Вашій коханій людині варто якось дистанціонуватися від цього псевдодруга чи такого в лапках доброго родича. Ввічливо, культурно, але на відстані. Можливо, якось прибріхувати, що в мене на тебе немає часу, чи в мене просто немає часу, я там зайнятий, я зайнята. От культурно, ввічливо, але на відстані. Все ж таки це, мабуть, хтось із вашої рідні. Бо щоб ця людина перестала впливати особисто на вас, вам потрібно вийти із-під впливу якихось приємних спогадів, чогось, що вас тримає разом. Можливо, якогось свого старого уявлення про цю людину. Не дозволяйте ностальгії, не дозволяйте пережитому разом з цією людиною впливати на вас. Не дозволяйте цій людині руйнувати ваш шлюб.